Йдучи звідси, цей султан прихопив із собою дещо дуже цінне. Ось і займися пошуком цих дверей. Я дам тобі код, а ти вводь його в усі кодові двері, які тобі трапляться. Оно мені двері знесли, козли. Султане, подумай добре, все ж таки краще вирішити питання без стрілянини. Що це таке? Пацан, убери торчок. Але напарника я так і не бачу щось. Ну я проїхав немало, просто коли він приїде, прийде. І надіюсь, він прийде, щоб просто він десь там не залагав, десь не, не зостався, не застряг. Щоб я його потім не шукав. Коротше, все, я думаю, з лутанням годі вже. Там якісь, якщо пукалки будуть дебелі, то я візьму, може. А так, ото патрончики у нас уже нормально. Ну, якщо що, гроші є, купимо та й все. О. А, воно, ти поняв. А мене гранат, до речі, вистачав прям так непогано. Якщо... Ой-ой-ой. Завжди. На. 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 Все занюхав, тупо нюхать, тупо занюхав. Я ось, до речі, рука контролера. Я взагалі щось забив на оці збори частин мутантів, тому подібне, щось не знаю. Чому навіть... Двері відчиняємо. Я оце ще до сих пір іду да надіюся, що напарник все-таки мене дожене. Чи може там, якщо дуже сильно, типу, від нього відірватися, то він просто заб'є фіг на мене, я не знаю. Так. Ось, повернутися на Скадовськ та поговорити з Гронтом. Все, питань нема. Та й сам, типу, вправився. Щось той Гронт мені не сильно допоміг. Та тут й не сильно жесть була. Я думав, тут, ну, раз мені напарника дають, то тут там полчище кровосісь якесь там, або щось типу того. Але таке щось. Слабенько. І тут же ж, до речі, можна було в інший бік піти. І, і в тому в іншому боці тут же ж дуже довгий шлях прям дійти до того документу. Просто в оригіналі там решітка та зачинена, а тут відчинена відразу. То це б я ще й тинявся, дуже довго б шукав би. А так хоп, спустився, забрав да пішов. Так а може там в обхід я б пішов би, то ще й більше б мутантів би зустрів таким чином. Коротше, візьму я тоді, ну, у мене пару пукалок є ось. Ну, типу, продам. Ні, просто воно, блін, е, зброя так коштує нормально, типу, грошей. Зазвичай цим взагалі не займаюся, нафіга, якби. А тут, якби, ну, вартує позайматися цим. Все, поїхали. Надіюсь, напарник той десь там десь не вмер, я не знаю. Або я надіюсь, що він що після закінчення завдання просто на Скадовськ повернеться і все. Бо якщо я його не знайду, то буде біда.
А, цей до сих пір, коротше, тут. Сліди за мною, блін, просто йди за мною. Можеш йти за мною. Все, я його роздуплив, наче. <laughs> А цей тут застряг, коротше, весь цей час тут був. Ну ти помощник, звісно, суперський. Ну це мені треба завести його, мабуть, на Скадовськ сам і потім уже з ним говорити. Коротше, хай він заходить, я зараз сходжу до Сича та продам йому зброю відразу. Що ж я з цього виручу. Ну, до речі, у нього такі, наче не, не, наче не такі ціни. Оце я пам'ятаю, в Гавайця щось наче дорожче брав. Ну, тим не менш, дванадцять ка, окей. Ще оце, може, не знаю, гранати. Та хай гранати будуть. Коротше, все. Документи у мене. Дякую за співпрацю, сталкере. Тепер вирушай назад на Юпітер до бункера вчених та передай знайдені документи Герману. На цьому завдання буде завершено. Добре. Тепер їхать назад, але так то у мене ще ось ось Прип'ять, кодові замки, бункер вчених на Янтарі. Ну це ще не скоро на Янтар я попаду. Кодові двері. Ну, якби написано на просторах зони, то е, мені здається, це десь, ну, також, можливо, не скоро ми знайдемо. Дігтярьов це не в цій локації, це, мабуть, уже в майбутньому ми знайдемо, а віднести документи Герману, це ми їдемо назад. І вже темніє. Надіюсь, до темноти доїду до бункера цього, там уже подрихну, бо реально ночі тут дуже тяжкі в плані видимості. Та тут і дні, <laughs> якби не дуже сильно інколи видно. До речі, прошу помітити, що машині наказять. Тобто машина прям танкова. Просто реально, порівнюючи з тим доджем, то це взагалі танк. Прям йому на, на все наказять. На аномалії, на, я вже впилювався в, в камінину не раз. Що ж, в принципі, тепер тут фігня їхати. Ми зараз газюримо до станції Янів. А, завжди яке, до бункеру вчених. Повідомляємо їм про... Ну, мабуть, віддаємо документи загалом.
Ура! Поки що нам щось підвезли так нормально. Біганини. Їздини, біганини. Доброго дня, я приніс документи з лабораторії. Дякую, сталкере, хороша робота. Тримай винагороду. Це покращення версія детектора артефактів. Радіус його дії збільшено до п'ятнадцяти метрів. Вельми вдячний. Сподіваюся, на мої запитання ти також даси відповідь. Так, так, я тебе уважно слухаю. Я є співробітником розшукової агенції «Омега», і в мене завдання знайти одного хлопця. Ми знаємо тільки те, що у зоні він був провідником і перед зникненням подався до вчених, тобто до своїх колег. Його справжнє ім'я та прізвище Шептенко Олександр Ігорович, позивний невідомий. В моєму ка пе ка є його фотографія, ось поглянь, може ти вже раніше мав з ним справу? Швидше за все, я його не знаю. Люди тут дуже змінюються через прискорений обмін речовин. Тоді хотілося б знати, в яких місцях зони побували наукові експедиції приблизно рік тому і чи були зникнення наукових груп. Ну, в той період у зоні відбулося кілька дуже сильних викидів, під час яких загинуло або пропало чимало людей, у тому числі моїх колег. Тому сказати щось конкретне неможливо. А наші експедиції направлялися і на болото, і в мертве місто, ну і звичайно в саму Прип'ять. Адже нами вивчається вся зона. Послухай, Германе, сталкери розповідали, що на озері Янтар теж є база вчених. Як ти вважаєш, вони зможуть мені допомогти? Я вважаю, що варто спробувати звернутися за допомогою. На тій базі роль старшого зараз виконує Сахаров. Він найдовше перебуває в зоні, тому краще знає, що відбувається навколо. Про експедиції, мабуть, теж знає чимало. Щоб дійти до Янтарю, тобі треба перебратися на інший берег і дістатися до смітника, а вже там розпитай місцевих сталкерів що до чого. Ну що ж, тоді мені час, дякую тобі за інформацію. Кайдане, вибач мені за мою нав'язливість, але чи не міг би ти поговорити з Озерським? У нього теж є прохання до тебе. Прохання? Ну, гаразд, що тому ще треба? Вітаю, сталкере. Я можу попросити тебе про одну послугу? Звичайно, якщо ти не проти. Кажи, я тебе уважно слухаю. Раніше наша база розташовувалась на Чорному озері, але з півроку та... Але з півроку тому нас там так струснуло, що загинули люди, а підземна лабораторія була зруйнована. Утворилося дуже багато аномалій та радіоактивних зон. Загалом нам довелося евакуюватися з Чорного озера і перебратися в околиці Юпітера. Евакуація проходила дуже швидко, і через поломку ліфта я не зміг взяти з собою контейнер з дуже важливими зразками. Ти не міг би сходити за цим контейнером, адже скільки я не просив місцевих сталкерів, ніхто таки не погодився. Де саме знаходиться контейнер? У центральному блоці підземної лабораторії. Але, як я вже казав, спуститися туди на ліфті не вийде. Тож треба буде шукати інший спосіб, щоб проникнути до лабораторії. А на саме Чорне озеро можна перейти через південні ворота заводу Юпітер. Гаразд, я пішов за контейнером. Оу, ну тепер нам треба саме на це Чорне озеро. А ти можеш відійти, будь ласочка? Тепер треба на Чорне озеро. Вибач за запитання, але я помітив, що на тобі доволі цікавий комбінезон. Звідки такий? А, колись було діло. Можеш розповісти детальніше? Ну, у зоні я вже давно. Спершу сам за артефактами лазив, а потім прибився до одного групування. Руки в мене ростуть звідки треба, тож роботу на новому місці знайшов собі легко. Майже рік я провів з цим угрупуванням, яке називалося «Чисте небо». Гарні були хлопці, шкода, загинули у сліпій гонитві за незрозумілою метою. Від них у мене тільки цей комбінезон і залишився. Під час одного бою мене поранило, і якби не цей комбез, то я зараз би не розмовляв би з тобою. Втім, мені таки вдалося вижити. Якийсь час кидався ще по зоні та й подався на службу до вчених.
Три місяці тому мене перекинули гелікоптером на околиці Юпітера, і з того часу я тут веду невелику торгівлю та механіком підробляю. Поки не шкодую. Сталкере, у мене до тебе прохання є одне, допоможеш? Слухаю. Ти, якщо біля боліт тинятимешся, постарайся дізнатися щонебудь про чисте небо. Це угрупування базувалося саме там. Та й на кордоні обов'язково чутки мають якісь ходити. Постараюся, якщо буду в тих місцях, але нічого обіцяти не буду. Оно, ще щось, оно. Коротше, мені щось таке завдань тут накидали, капець. Дізнатися про долю. Ну це треба на болотах, а на болотах я коли буду? Ну, болото, це ж, мені здається, ближче до кінця, мабуть. Та ну капець, мені ось треба ось, ось тут, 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 ось тут, після затону, мабуть, якось е, перейти на Чорнобильську АЕС, мабуть. Із АЕС потім е, усе ось сюди, туди, нижче, нижче, нижче. А тут ще ж, ого, скільки цих е, локацій, і аж на болота мені треба буде на болотах дізнатися. Мене оце ще корюбить знайти кодові двері. Я надіюсь, вони, ну, мені трапляться взагалі. Бо якщо я там вже <laughs> до кінця дійду, а потім, а, вони виявляються там десь на ЧАЕС, там щось типу такого, назад пертися, потім я, ну, бахнуся головою, мабуть. У тебе ж жратва є, друже? А, в мене сухпай же ж є. Ну, типу, з'їм. А, і він мені дав детектора, до речі. Детектор артефактів Pro. Радіус дії п'ять метрів. Ну, тобто це кращий. Окей. Супер. Ну, я візьму ось парочку ще сухпаїв оцих, там, як хавать захочеться. А так, з патронами, наче поки що окей, усе в мене. Нагадаю, надіюсь, вистачить мені на похід до цього Чорного озера. Та й мертвий бір ось є. Мені здається, в Чорному озері там ще будуть якісь завдання. Тому газуємо на околиці Юпітера і газуємо до Чорного озера. Але, блін, темно ж. І ладно, поки хоч більш-менш, ну як більш-менш, вже майже ніфіга не видно. Але як буде прям капець повна жопа, то вже поспимо. Просто таке, тільки сім годин начебто, а не видно вже капець прям. Блін, мені чомусь здається, з оцією нивою буду до кінця гри. Бо в натурі вона, ну, нормально їде, не пригає, не стрибає, на дах не перевертається, бензин не треба, майже не коцається. Вона не, не, вбиває, не вбивається взагалі, типу. Ой. Пацани, привіт! Так, а ворота, мабуть, що ось тут, а я тут проїду. Да.
Ммм, я походу маш... Чи заїду я машиною тією? Блін, мені... Я вже такий радий, типу, думаю, всьо, машина тупо не вбивається, а в неї, походу, просто, коли вона коцана жорстко, то в неї просто не, від... не відображається, схоже, капець. Мабуть, не відображається пошкодження, вона не димиться. Вона зразу бабах робить. Тобто я сюди, схоже, взагалі ніяк, да? Де? Блін, добре, доведеться вже пішком далі. Блін, ну капець, добре, що хоч машина є, бо, блін, ми вже, ось бачите, скільки ми профігачили. На Скадовськ, Скадовська назад, тепер отуди на ці болота. Багато біготні, аби на автомобіль, то я б кончився, мабуть. Але зараз уже буде біготня. Ну тут, до речі, ось, о, Чорне озеро, воно не таке велике, наче, хоча, в принципі, також не фігове. І мертвий бір. Ну тут, типу, ще пішком, мабуть, ще можна кудись там якось трішечки. Допоможіть! О, ти зомбований! Тебе ще попадать по вам. Ой-ой. А! Зажали! Не надо. А енергетика в мене нема? А нема. Я перенавантажений ще до того. Та ні, це жопа, стоп. Ні, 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 ні. Ну його нафіг. Я зараз, мабуть, назад повернуся, щось викину і буду бігти. Ай-яй-яй. До іншої локації, так. Треба щось викидувати да бігти. Я, ну, не. Я не знаю, що там робити. Гору якусь чи камінину, куди можна задертися. Нема, щось я не, не побачив, по крайній мірі, поки. Так, автомобіль мій тут чекає, а мені треба тим часом. Мабуть, руку цю викину. Короче, з'їм сухпай. А, ну і все. Тепер готу... готуємось. Погано дуже, що немає енергетиків. Треба було закупитися енергетосами. Я вже реально, я вже так ві... <laughs> відвик уже від цієї місіва оцього, що за мною орава ціла вічно ганяється. Оно. Давай, давай. Блін, і тут ого їх. Ну тут будівлі якісь є, може тут задеруся десь, може. Ні, щось мені здається, не, не дотягну. О! Ні! Так, завжди, ось тут може перепочину зараз. Я надіюсь, що мене не дістануть просто.
Ой-йо, ой-йой-йо. Оце перепочив. Ой, відчуваю, що буде мене зараз накалятися трішки там ззаді. Мені ще треба стартунути якось хоча б нормально. <laughs> Бо в мене просто відразу з льоту в голову залітає з ноги снорк. Так, мені звідси треба якось щось десь знайти. А, угу. Ну, сюди я задерся. Супер. А, а що далі? Я не знаю. О, ну костюм, до речі, лежить. Диви. Ну, таке, як у мене, але на продаж. Прям, думаю, супер буде. Оце по центру, мабуть, це лабораторія. А й ось о, лабораторія. Завжди стоп. Просто ось є, я бачу, лабораторія. І ось тут є, але куди мені саме? Ну, я пам'ятаю цю карту. Да, це така карта, вона, ну, зустрічалась мені раніше. Якщо це вона. Я просто не до кінця зрозумів. Ну, оце якби лабораторія. А оце ось тут також якийсь там комплекс, але більше на лабораторію схоже ось тут. Оце схоже більше на лабораторію. Але тут кажуть через поломку ліфта. Ліфта там точно немає в отому бункері. В оцьому. Ліфт є ось тут. Тобто, схоже, нам треба буде газюрити сюди кудись. Але для початку треба ще якось звідси вибратись. Так, яку сторону ще мені треба якось... Пацани, привіт. Все. А, блін, ні, завантаження назад. Я забув, що я костюм підібрав. Мабуть, доведеться з цим костюмом розпрощатись. На, хай він там сорок кейсів коштує. В принципі, в мене з грошима зараз більш-менш піде все. Просто реально. Доведеться з ним розпрощатись. У мене виходу нема. Блін, оце, ну капець. <laughs> Це ж буде жопа повна. І надовго причому. Куди мені бігти? Я не знаю. Мені витривало, витривалості просто не вистачає. А тут там вже всі, коротше. Тут там мені затримуватися, походу, протипоказано прям взагалі. Мені треба просто якось знайти... О, привіт. Треба знайти якийсь чекпоінт, мені треба. Просто якесь щось, якась височінь, де я можу перепочити. Інакше я тупо не грибу взагалі, що я можу, що, що мені робити. О, може тут нормально буде. Ні, не буде. Ні, було б, але, блін, я перестрибнув, куди не треба. Ну, капець, оце ж, блін, ладно, ще тушкани, але снорки також портять усе.
Ну, снорків валить доведеться, мені здається, щоб хоча б перепочить просто-напросто. Оце тут прям сурвайвал дебелий. Би ще видно щось було знову таке, оце, блін, сім годин, а таке, ну не знаю, не подобається мені. Не, не видно ніфіга просто. Дивишся оці будівлі якісь, наче норм, а земля, наче, ну я не знаю, матова якась, чорна. Так, я ось тут, а, зараз. У нас є варіант взагалі сходити отуди до бункеру цього. Мені просто цікаво, що там. Може там серйозно щось, якийсь прикол буде. Ну, веселий. Все, пацани. Щас, щас, поки не всі збунтувалися. Отак. Оп, а на трубу вони залізуть? Не. Ой-о, не залізуть. Ой, ні, все, я погнав. Ой, ще й. Ай. Ей, тут зачинено, нафіг я сюди перся. Облом. А ось сюди я залізу? Да. Я сюди залізу, супер, але це що мені дає? Нічого. Тут усе зачинено, повністю перекрито, тому, блін. Тому треба будь-якою ціною газюрить мені. Ну, ось, до речі, лодка якась потоплена, може ми туди добіжимо. Коротше, якийсь маршрут треба, блін, якийсь. Треба ось сюди спробувати. Ось тут ось паралельно якісь труби, може по ним щось можна буде зробити. Ну вони он заспокоїлися. Блін, мені бо це прям дуже капець, як треба на витривалість артефакт. На жаль, нема, звісно, але... Ай, воно ще воно, типу, вчені йдуть. Блін, я оце думаю, може поспати вже. Ну, торі, таке воно гамно, а не погода. Не видно нічого. Ну, сутінки тут говняні. От реально, типу, все наче видно оце отако, а саме земля якась, ну, занадто чорна якась. Так, снорка, снорка, до речі, мабуть, відразу треба розвалити, бо він буде прям заважати дуже сильно. Але він втік, він умний. Так, є, погнали. Я оце думаю, по цій трубі може якось. Ой-ой-ой.